Свободу беларускім палітвязням! Свободу беларускім палітвязням!
Акцію на площі Ринок білоруси розпочали близько 12-ї. На неї прийшла і Аліна. Дівчина приїхала до Львова із Мінська. Тут живе останні 9 місяців. Розповідає, що під час однієї із акцій в Білорусі її затримали і ув'язнили. Згодом дівчина виїхала з країни.
Я ходила на очень много акций, но обычно
Я ходила на велику кількість акцій, часто там було дуже багато людей. Вони були на вихідних. Коли затримали Марію Колесникову, ми вийшли на вулицю, там було достатньо мало людей, і вони якось страшно нас затримали. Ми стояли в ланцюгу, нас оточили люди в неопізнаній формі, і якось так вийшло, що нас затримали в більшій мірі через прапор. Для мене це дуже знакова дата, бо пройшов рік після виборів, і це одночасно важко, і рада, що ми не зупинили боротьбу і все ще щось продовжуємо робити.
И рада, что мы еще не остановились бороться, все еще что-то продолжаем делать.
Прийшла на акцію і Катерина Алєксандрова. Вона виїхала із Білорусі через політичне і кримінальне переслідування. У Львові живе впродовж 3 місяців.
Я пачала выходзіць з першых дзён пратэстаў.
Я виходила із перших днів протестів, бо не могла миритися із фальсифікацією виборів, з тим насиллям, яке почалося після цього. Я виходила кожного дня. Потім протести були по неділях. Ми виходили кожного разу, протестували. З часом насильницькі дії силовиків були більш жорстокі, і ми були вимушені йти з вулиць, бо били, катували білорусів. Протести почали переходити у партизанські дії. Але все одно нам довелось поїхати, бо погрожували нам. Нині такий день, як і кожен день, ми підтримуємо один одного, особливо тих, хто зараз у тюрмах. І хочеться, щоб вони чули нас і бачили, що ми їх підтримуємо.
І хочацца, каб яны чулі нас, бачылі, што мы падтрымліваем іх.
Під час акції розгорнули прапор та заспівали «Погоню». Це пісня, яка стала одним із символів протестів у Білорусі.
Літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць.
Це підтримує дух, показує режиму, що нічого не закінчено. Те, що рано чи пізно перемога буде. Просто це питання часу, от і все.
Під час акції також роздали перехожим листівки із інформацією про події в Білорусі.
Уже год в Беларуси происходит.
Уже рік в Білорусі відбувається протистояння мирних громадян із воєнною хунтою, яка захопила владу Білорусі. За цей час у Білорусі десятки вбитих, тисячі політв'язнів. Через репресії пройшло більше 40 тисяч людей. Сотні тисяч людей змушені покинути свою країну через політичні переслідування. Але протистояння триває. Тут зібрались білоруські біженці, які були змушені покинути Білорусь. Але скоро ми всі повернемося у вільну, демократичну, незалежну Білорусь.
Свободную, демократическую, независимую Беларусь.
Акція тривала близько години, а сьогодні ввечері у будинку воїна покажуть фільм про події в Білорусі. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.